Друзі, всім привіт! На годиннику без десяти вісім. Ми їдемо в садочок, відвозимо малечу і будемо розпочинати нашу працю. Неочікувана зима прийшла, дороги не почищені у нас щонайменше. Але будемо сподіватися, що будуть коефіцієнти, будуть заробітки. І сьогодні наш сніг нам допоможе, так сказати, нашій нелегкій справі. Що хотілося би. На сьогодні я працюю в місті, нікуди їхати не планую. Бо, я думаю, буде робота тут. Нічого мені в столиці робити, хай хлопцям буде трошки більше роботи. О, Д Т П вже є смачне. Вот. Буду працювати, планую щонайменше до комендантської, так як сьогодні п'ятниця, мають люди кататися. Хто куди, в гості, з гостей. Ну і подивимось, що вийде. Виходить, в мене робочий день буде з восьмої до побачимо. До побачимо, да?
Май. И
Вот. Щось постійних клієнтів немає. Я колись говорив, що в мене два-три замовлення в середньому день.
тупо. Ли.
За весь час, за ці, скільки там, три-чотири дня, да, один, одна людина тільки зателефонувала, щоб я кудись відвез, да і все.
Сита. А.
Десь вони, коротше, щезли. Напевно, коли я катався по столиці, вони пару раз мені телефонували. Я говорю, я не можу, я в столиці катаюся. І виходить, що вони так швидко відпадають. Тобто, бачите, як напрацьовувати клієнтів важко, а потерять, да, втратити їх дуже, дуже легко. Тобто, один-два рази зателефонували, не вивіз їх, все, вони про тебе забувають просто як страшний сон. Тому я не знаю, як то кажуть, як, як буде правильно. Ти інколи так от по місту катаєшся,
Та.
клієнтів своїх відвозиш і там плюс-мінус до двох тисяч накатуєш, да, чистими. Е, їдеш до столиці, начебто там і дві з половиною, три заробляєш. А в свята буває там, да, і до п'яти. А, і це тебе, як то кажуть, мотивує працювати в столиці.
Лиса! Лиса!
А потім пару днів ти працюєш в столиці, а замовлень немає, думаєш, та я б краще вдома би працював.
Смотри!
Приїжджаєш додому, а вдома тобі ні замовлень, ні клієнтів немає.
Не! Смотри! Не! Не!
Тому треба шукати золоту середину. Але в мене є маленьке але, дружина проти моїх постійних, скажімо так, клієнтів.
Дед!
Вона мене дуже, дуже мене, скажімо так, ревнує, боїться.
Газ!
Вона мене трішечки старша за віком і, напевно, трішечки десь боїться, що я десь чи хтось когось кудись уведе. Але, ну, я не знаю. Це все, як то кажуть, А, страхи, якісь думки в неї в голові. Я їй постійно говорю, що ну, про що ти думаєш, думай про щось інше, більш приємніше, а вона все, десь щось не так, все. В Чернігів поїхав, так це мені до, до півдня було виноса мозга. А що ти поїхав, а з ким, а ти там, напевно, ж не сам був, а ти не зателефонував і, і тому інше. Я, як то кажуть, для, для спокою своєї, своєї сім'ї перестав е- завлікати, да, постійних клієнтів. Але ж все одно там рано чи пізно хтось там просить твій телефон, хтось там щось просить кудись відвезти. Е- минулому році це було чуть ли там не половина замовлень в день, це постійні. В цьому році знатно менше. Тобто там один-два, один-два. Буває таке, що двоє людей там півдня катаються, там туди-сюди, там по черзі, грубо говоря. Комусь туди в лікарню, комусь в лікарню, комусь когось кудись відвезти там, чи перевезти. Ну таке, а буває, да, там як зараз там вже чотири чи п'ятий день, а одне замовлення лише було. І то таке. Ну і то хорошо. Не забувають про мене. Бо все ж таки я не розглядаю цю роботу поки що як в пріоритеті, основну роботу з основним дохідом. Планую все-таки все скоро степлішає зайнятися своєю основною роботою. Буду вечорами, вечорами виїжджати, там, може вихідними. Але поки що як на постійну основу не планую таксувати. В подальшому, можливо, там, знаєте, як десь щось колись трапляється, що ти вже, наприклад, не зможеш будувати, да, там в подальшому тоді вже, як то кажуть, виходу не буде, приходитиметься і таксувати. Зачекай.
Мочи.
Приходитиметься таксувати. Тому поки що працюємо так, як працюємо, а далі життя нам підскаже, що нам робити і куди нам іти, і чим займатися. Все, друзі, продовжуємо працювати. Завершив перше замовлення. Як не дивно, воно було по болту. Мінімалочка. Але пройшов, так сказати, ранкове бойове хрещення від болта. По-перше, прийшлось трошечки проїхати по дорозі там, де її немає. Метрів п'ятсот. І по-друге, болт, е, болт клієнт, да? Вонючий до горя, просто-напросто. Але нічого, прийшлося трошечки стерпіти. Я тут надухався, напахтив автомобіля. І такий перший іменно болтовський клієнт, який трошечки скрасив, так сказати, мій ранковий аромат моїх парфумів, бля. Щоб сильно в мене добре не пахло, треба, щоб пахло по-болта... по-болтярськи, бля. <laughs> Ну нічого. Чекаємо друге замовлення. Болт без коефіцієнтів.
Лесі Українки, Лісова, ні. Щось тихо. Восьма ранку, а людей як і не було. Де люди подівалися? Чи це я зарано плачу? А? Дороги не чищені, що центральні, що не центральні. Тобто у нас техніки, напевно, немає вже. Все продали. Думаю, що вона, воно розтане бистренько, але дивіться, на сьогодні мінус два цілий день. Тобто воно трошечки полежить, завтра дощ, завтра воно все розтає. Будемо <clears throat> місити. Місити. Витрата сьогодні збільшиться, напевно, на літр півтори. Бо трошечки, як то кажуть, не розженешся. Окей, полетіли далі. Привіт, друзі! Привіт, друзі! дванадцята година. Що ми маємо? Е, робота нема. Як її не було вчора, так її нема сьогодні. Тільки всі їдуть на роботу до столиці, а нам цього не потрібно. дванадцята година. Підбиваємо касу. Каса тисяча триста гривень за чотири години роботи. Це, в принципі, добре. Це, в принципі, добре, але далі буде просадка, бо далі обід у нас. Я ще годинку потягаюся по цим всім ділам, а там піду відпочину. Все-таки там годинку, думаю, півтори перепочину. І планую сьогодні до Комендантської. Візьму зараз кави, почекаю. І поїдемо далі. Перепочинемо і поїдемо. На вечір все-таки, може бути, подивлюсь, якщо до вечора, ввечері буде робота плюс-мінус без зупину, буду працювати в Броварах. Не буде, поїдемо в Київ возити всяку п'янь болтовську. Так от, як я сказав, каса тисяча двісті, чаюхи плюс-мінус сто п'ятдесят гривень. сто гривень було від одного замовника, там потім п'ятнадцять, двадцять гривень, тобто сто п'ятдесят це мінімум чая є. Це дуже добре. Вчора двісті за день, сьогодні сто п'ятдесят до обіду, ще не вечір. Буде видно. Сніг лежить, дорога грязна, нічого не переробиш. Все тихо, спокійно, слава Богу, це вже добре. Без тривог тобі, без нічого. От так от, друзі, вивчаю YouTube, що він мені підскаже, розкаже. Затягує, да, не без цього. Дивлюся всякі різні приколи, редактори, щоб це все якось красиво робити. Ділаємо шорти маленькі. Правда, як то кажуть, не з комом, авторські права порушуються, ну то таке. З часом ми їх підправимо.
Вот. Все тихо, спокійно, жіночки собі планують робочий день, нічого немає. Один, правда, один був такий контент же ж. Я зранку говорив, а другий, болтовський, такий більш-менш, але херня, яка вийшла, клієнт вказав невірну точку, тобто точка А, точка Б була поміняна місцями. Я приїхав на точку А, то виявилась точка Б. Він мені попросив: приїдь, будь ласка, на точку Б, я тебе, як то кажуть, від... віддячу тобі. Я ж поїхав, забрав, і він мені віддячив, в принципі, це зарахував, те, що він віддячив, зарахував до чайових. сімдесят п'ять гривень поїздка мала би бути, але вона стала сто п'ятдесят. На пробіг десь плюс-мінус, ну, п'ять кілометрів, чотири з половиною, п'ять кілометрів, сто п'ятдесят гривень. Ну, таке. Не, не, не відміняй же. Приїхав дальнобойщик зі Львова, пішов в магазин, а назад вирішив проїхатись. Каже, поки дійшов, каже, тапочки змочив. Запитав у нього, <clears throat> він же дальнобой, в одного перед цим питав, другого, і запитав у нього, кажу, що ж у вас з роботою, як ви там, типу, ну, чи нормально, чи не нормально. А він мені розповідає, що якщо ти заробляєш сорок тисяч, це рахується, ну, середня зарплата, так. Але ж там є різні умови, типу на п'ятитоніках, от він їздить там Київ-Львів, Львів, там, допустим, Миколаїв, ну таке. Каже, я їжджу плюс-мінус сорок тисяч заробляю. Ті, які їздять за кордон, наприклад, плюс-мінус, українці, які їздять за кордон. О, Голуба один, Москаленка, поїхали. Ті, які їздять за кордон, вони мають плюс-мінус в середньому шістдесят, десь сімдесят. Якщо у них повна загрузка по роботі, нема простою там місце вигрузки або місце погрузки, то вони заробляють шістдесят-сімдесят. А як воно там, як він мені розповідає, рахується за те, що ти проїхав а, туди обратно, але ж якщо ти приїхав на точку вигрузки, наприклад, то там тебе розгружають дуже швидко, в принципі, а коли ти приїжджаєш на точку погрузки, навіть навіть за кордоном, допоки тебе загружають, там може бути і день, наприклад, загрузки. Цей день не враховується, не знаю, чого так. Може десь і враховується, але, каже, зачасту він не враховується. Рахується, в кого кілометраж, в кого, допустим, круг. Якби не те, що кілометраж, а як він там мені сказав, от є фрахт, да, там, типу, круг туди-назад, допустим, от там сума, умовно, там п'ятдесят тисяч гривень, там, чи десять тисяч гривень. Він каже, ти можеш і за десять днів проїхати цей круг, а ти можеш і за три, а може і за місяць проїхати. Але ж, понятно, що грузи всіх різні, і ну, десь можна і місяць їхати, а десь потрібно, за, ну, умовно, там, бистренько привезти якийсь там скоропорт. Але це, опять же ж, оплата по-різному, кожного по-різному, хто як домовляється, кого фрахт, а в кого кілометраж.
От, ну і виходить, що в ідеалі, якщо тебе двадцять робочих днів виходить, от ти місяць вроді би там вдома тебе немає, може ти там десь день-два в тижні перебуваєш, там, якщо поїздка додому там була, наприклад, там десь поруч погрузка. От. Якщо тебе місяць двадцять днів вийшло робочих, це круто. Тобто ти заробляєш п'ятдесят-шістдесят тисяч. Але, але, каже, буває таке, ти приїжджаєш додому і шукаєш загрузку. І, а загрузки може не бути і три, і п'ять, і десять днів. А ці три, п'ять, десять днів ти нічого не заробляєш. Так що ж хотів сказати? Я ж тобі, собі, тобі, собі тут думав, що дальнобойщики ж на таких машинах їздять, там за кордон дехто їздить, да, там зерновози. Ну, мали би якби нормально заробляти кошти, ти все-таки відповідальний за автомобіль, за вантаж і все інше. А він каже, дві з половиною, це середня, середня, скажімо так, зарплата дальнобойщика в день. Дві з половиною. І ти з цих коштів ти живеш умовно в машині, хочеш в готелі живеш, е, ти харчуєшся за ці кошти. Тобто, по факту, якщо взяти дві з половиною, дальнобойщик, думаю, в день мінімум триста гривень проїдає, мінімум триста, а то може навіть і п'ятсот, якщо дехто палить, наприклад, да, там, дехто може там на зупинці хоче там пляшку пива випити, то я думаю, вони мінімум п'ятсот заробляють, то, е, проїдають. І що, що я хочу сказати? Получається, ми такі собі дальнобойщики, таксисти по місту катаємося, да, заробляємо півтори-дві тисячі, ми щодня вдома. Там хай по дванадцять годин ми працюємо, але ми вдома. І ми, ну, отчасті, да, ми плачемось на роботу, хотілося б більше все-таки, і амортизація, все те саме. Але люди не живуть вдома, люди за рулем, деякі місяцями додому не являються, щоб заробити, да. І вони получають в середньому дві з половиною тисячі. Да, каже, ті, хто може там на фрахті бути, якщо у них там нормальна більш-менш машина там новіша, да, там вона не ламається, там все гладко, ти можеш і дев'яносто заробити. Але це лотерея, це теж лотерея, каже, ну це сезон. Наприклад, такий сезон може бути у тих, хто на зерновозах працює. Да, вони там осінню ганяють, там вони можуть місяць-два їздити і додому не при-, не являтися, там може десь колись переночувати, опять же, якщо ти завантажишся біля дому десь. І ти можеш заробити такі кошти. Але середня така, скажімо так, температура по палаті, по зарплаті, то у них п'ятдесят тисяч. сорок – це п'ятитонник, це ти їдеш, допустимо, у Львів, туди обратно, це два-три дні і все. От, ти приїжджаєш там, тебе вигрузили, додому приїхав, і все, ти день-два без роботи сидиш, поки там тобі якийсь груз знайдуть. От, так що, в принципі, ми вдома, ми таксуємо і нормально. Тобто півтори-дві тисячі, можна сказати, що це, як то кажуть, наша середня зарплата вдома. А ті, хто працюють по дванадцять, там, чотирнадцять годин, вони мінімум заробляють дві, а то й дві з половиною тисячі. То я думаю, як дальнобойщики, напевно, ми, да? Прирівнюємося до них.
Да, ми поважаємо дальнобойщиків на дорозі, да, ми їм поступаємо місце, так сказати. Але я вважаю, що у дальнобойщиків дуже-дуже мала, замала зарплата. Я вважаю, що це мінімум дев'яносто, вона в них би мала би бути. Але у кожного свій роботодавець, у кожного свої якісь запроси, побажання, відносини з роботодавцем. Хтось, да, хтось може там і двадцять платять, як е, я знаю, на Фозі там двадцять п'ять тисяч начебто, да. А, але стабільність. Ти ні за що не думаєш. Ти зранку прийшов, сів в машину і поїхав. Тобі дали там машину заправили, дали тобі, е, так сказати, путівий лист, да, куди ти їдеш, і все, ти ні про що не думаєш. Приїхав, тебе там розгрузили і все, і уїхав. Тобто ти тенти не тягаєш, ти ні хрена не, не, там, не розкриваєш, не, за, не закриваєш і тому інше. Ну, я вважаю, це недоцільно. Тобто ти все одно на великій машині, тебе велика відповідальність, який би там тебе груз не знаходився, але двадцять п'ять тисяч на Фозі, ну це просто вообще вже жах і це сльози. Добре, друзі, приїхав за клієнткою. До нових зустрічей. Друзі, година дня. Болт не відпускає мене. Планував піти на перепочинок, но поїдемо. Допоки мене Болт ще, скажімо так, підтримує, будемо працювати. Буде, скажімо так, буде дуже добре, якщо він буде мене підтримувати цілий день. Було б взагалі прекрасно. Сьогодні замовлення трішки більше по вартості, аніж вчора. Середній чек сто гривень. Це дуже добре. десять хвилин сто гривень. Денюжки, денюжки. О, взяв каву і летимо. Бо я тоді не встиг взяти. Я так бачу, замовлення прийшло, думаю, потрібно брати каву та да, летіти далі. Не знаю, чи буду обідати з такою роботою від Болта, то можливо буду і без обіда. Але це не точно. <clears throat> Як я казав, середня вартість сто гривень, замовлення такі трішечки довші, правда, чотири-п'ять кілометрів, сто п'ятнадцять, сто дев'яносто три. От, це добре, пробок немає, все бистренько робимо і полетіли. Нас чекають мані-мані. п'ять хвилин, дзензелень, вісімдесят гривень на кармані. Їхав тільки що з дівчинкою. Е, в неї панічна атака сталася, вона не розуміє на фоні чого. Можливо, за те, що в неї бабушка в лікарню потрапила з недостатку кисня. Але хотів не про це поговорити, а хотів проговорити про те, що зараз вона поїхала перевірятись до лікаря, робити УЗІ легенів.
Бо не вистачає їй теж кисню. Може, на фоні цього в неї теж панічна атака, типу, бабуся з недостачем кисню, вона, типу, її, вона не може вдихнути нормально на повні груди. Коли зіває, не може вдихнути на повні груди. І в неї, коротше, істерика, що робити, що, що, що трапилося. А, я їй задав сразу перше питання, а ви палите? Вона говорить, да. А говорю, а що? Вона мені показує оце все. Я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Я говорю, я розумію. Я розумію, про що ви говорите, тому що в мене та сама фігня. І я задав їй питання, а скільки ви палите? Вона мені говорить, ну десь рік, плюс-мінус. Тобто в минулому році, коли почався блекаут, вона розпочала палити, вона одна живе. Коротше, їй сумно, і вона палить. І я говорю, ну, у мене та сама історія, кажу. Останні місяці два-три я помітив, що коли я хочу вдихнути, не можу вдихнути на повні груди, або коли я хочу позіхаю, там, типу, перед сном, перед це, або коли спати лягаю, я хочу вдихнути, да, але я не можу вдихнути. В чому річ? Я підозрюю, що річ оцій всій дічі, яку ми так любимо. А любимо тому, що вона що? Вона дуже пахне, вона солодка і, ну, отчасті прикольна, да? Можна було б і так сказати. Що робити, друзі? Що робити з цим всім ділом? Як покинути мене? Я вже ті конфети сосу, сосу, я не знаю. Я вже не знаю, що робити. Як? Я знаю одне рішення цього питання, але воно дуже болюче для моєї сім'ї буде. І що робити? Собі на вухо наступати? Типу, через силу йти? Зібрати, так сказати, силу волі в кулак і покинути якось. Я вже скільки покидаю, напевно, півроку, я кажу, не буду, не буду, вона закінчується ця цигарка. Я тиждень не курю, але я помічаю, що мене колбасить, мене крутить, мені хочеться. Я там, буває, ті недопалки ці електронні курю, але аж, аж, аж тошно, бляха-муха. І як би себе підмінити на те, щоб покинути цю всю річ? Блін, я не палив до цього і, і, і не палив би далі. Але вона трошки підзатягнула. Так що, друзі, може хтось щось підскаже, підскажіть мені, будь ласка. Пройшло замовлення від Уклона дев'яносто гривень, два з половиною кілометра. Петлюри на Петлюри, коротше, по прямій. З одного краю вулиці в інший край вулиці. Будемо їхати. Начало другої. Робота начебто плюс-мінус. Тьфу-тьфу-тьфу. Дві хвилинки замовлення.
Дай Боже. Я вже дивлюся, за півтори перейшов межу по касі. Я вважаю, неплохо. За чотири годинки вже півтори мать. Угу. Болт мені тоді, коли я говорив касу, не обновив, а зараз дивлюся, вже тисячу двісті по болту. Угу. Угу. Це добре. Ну що ж, будемо бомбити. Ну що, друзі, обідній сон скінчився. Вмикаємося в роботу. Вже п'ять хвилин, як на лінії, нічого немає. Хочеться спросити, де робота, дядя? Працювати хочу. Вся надія на болта, бо уклон в цей час трішечки підвисає. Не дає роботи нам. Їду на каву, зараз візьму каву, підзарядимося і поїдемо бомбити. Бомбити бабулети. Плани великі, амбітні. Розраховую на касу мінімум чотири. Мінімум чотири. Все ж таки п'ятниця. А там подивимось, наскільки дядя Болт нам дасть заробити. Поїхали. Лісовий, ні, Герой України, Велика Димерка. Дякую. двадцять шість. Тримайте, будь ласка. Все, гарного дня. Рахуйте, рахуйте. Дякую. Викидаємо стаканчика і вгору, go, go, go. Дороги трішечки кращими стали. Автомобілі їх розмотали, розтоптали. Щось трішечки розтало. За день не бачив жодної техніки комунальної. Забили, напевно, вони болт. Краще б на болт вони забили болт. Ну нічого, поїхали. Друзі, всім привіт. Не виходить в мене сьогодні допрацювати. Як то кажуть, виникли обставини, потрібно додому їхати. Зараз на годиннику вісімнадцята година.
Шкода. Шкода. Та йо-майо, дружина. Шкода, що так вийшло. Хотілося попрацювати, але маємо те, що маємо. Три годинки проспав я сьогодні. Роботи майже, да? Виходить, що в мене не було. Проїхав я на сьогодні сто кілометрів по місту. Каса тисяча шістсот. На пальне десь триста п'ятдесят чотириста гривень буде. І в ітогі тисячу двісті гривень ми заробимо. Ну, маємо те, що маємо. тисяча гривень вже, як то кажуть, непогано. З голоду не помремо. Завтра вихідний, субота, їду зранку на цілий день, без обіда, без нічого. Планів завтра суботніх ніяких немає. Тому завтра я вільний, будемо працювати. Спишемося з Юрчиком, може завтра спробуємо влаштувати батл, а далі буде видно. Грустно, що не виходить мені попрацювати, але, але Бог з ним. То таке діло, всі грошей не заробиш. На хліб з маслом є, і то добре. Все, друзі, не прощаємося. Можливо, щось іще буде. До нових зустрічей. Слава Україні!